Господь з вами.
І з духом твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, сівши в човен, Ісус переплив назад і прийшов до свого міста. І ось, принесли до нього паралізованого, який лежав на ложі. Побачивши їхню віру, Ісус сказав паралізованому: «Відваги, сину, прощаються тобі гріхи». Тут деякі з книжників заговорили між собою: «Оцей богохульствує». А Ісус, знаючи їхні думки, сказав: «Чому думаєте погано у ваших серцях? Що легше? Сказати «прощаються тобі гріхи», чи сказати «встань і ходи»? Та щоб ви знали, що Син Людський має на землі владу прощати гріхи, тоді каже паралізованому: «Встань, візьми своє ложе і йди додому». Підвівшись, той чоловік пішов до свого дому. А люди, побачивши це, налякалися і прославили Бога, який дав таку владу людям. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Мене сьогодні якось так зачепив цей момент цього паралізованого. Що ми про нього знаємо з цього Євангелія? Так насправді тільки то, що був паралізований, а потім Ісус його зцілив. Чи він навернувся? Ми знаємо це? Ні. Чи він почав жити краще моральне життя? Знаємо це? Але Бог йому відпускає гріхи і зціляє. Тут дивна річ, оце Євангеліє, воно нас закликає так трошки відкрити очі, бо в нас зазвичай є так. Якщо ці люди роблять ось так, отримують такі наслідки. Добре себе ведуть – благословення. Навертаються, в них краще. Грішать, отримують покарання. А тут це вибивається з цієї схеми. Бо, як говорить Ісус Матей, побачивши їхню віру, Ісус сказав паралізованому: «Відваги, сину, прощаються тобі гріхи». Не його віру, а тих, хто його приніс. Оказується, так теж може бути.
Тому дуже важлива річ – це наше заступництво за наше близьке. Заступництво за Україну. За тих, хто на фронті. Тільки треба чотирьох, щоб, які вірять міцно, щоб одного занести до Ісуса. А по-друге, дивіться, ми про цього паралізованого нічого не знаємо. Ісус його зцілив. До чого ще цей факт нас запрошує? Як на мене, це запрошує на то, щоб оприділитися, чого ми хочемо. Ми хочемо справедливості чи милосердя? Бо це випадок, коли може бути і то, і то. Чому? Це підкреслюю. Бо, за, бо дуже часто з такою опцією Альона Мурашко колись це добре назвала: милосердя для мене і справедливість для всіх вас. Так не буває. Або-або. Або ми кажемо, я хочу справедливості. Добре, Бог прийде з покаранням, але і до мене також. Доженуть нас якісь старі гріхи, якісь наслідки того, що ми робили погано, оштрафують за те, що ми там щось не доплатили. Міліція прийде на роботу, перевірить, знайде, що щось не так. Буде справедливо. Бо, напевно, є щось не так. Інший варіант, якщо обираємо милосердя для себе, то тоді і для інших також. Сьогоднішнє Євангеліє нам через той факт, що ми нічого не знаємо про цього паралізованого, запрошує, щоб так само ми відносилися і до інших людей. Ми не знаємо, хто вони. Та, ми бачимо деякі їх вчинки, але ми не знаємо їхніх сердець. А навіть коли зна, знаємо. До, до речі, напевно, знаємо про того паралізованого, що був грішником. Чому знаємо? Бо Ісус каже, прощаються тобі твої гріхи. Але що там з ним було, як? Так само інші люди. Наші знайомі, сусіди, наші співгромадяни. Точно знаємо, що вони грішники.
Ну і все. Перед Євангелієм ми чули ці слова з другого послання до Коринтян. Бог у Христі примирив світ із собою і доручив нам слово примирення. Це наше покликання. Слово примирення. Примирення, примиритися. Тобто самим нам, по-перше, примиритися зі світом, що він не такий, як нам хотілося. Примиритися з іншими людьми, з тим фактом, що вони не такі, як нам хотілося. І це факт. Примиритися з тим, що вони чинять гріхи, чинять зло. Так. І нести Слово Боже. Це наше покликання. І якщо чинимо інакше, приходять до нас страждання і мучаємося на власний вибір. Як багато наших співвітчизників, багато, які прям ні, от треба їх покарати, вони погані, і осуджують, і нарікають, і ниють, і страждають. І добра з цього нема. Ми сьогодні закликаємо милосердя Боже, щоб Господь до нас всіх прийшов зі зцілення, щоб зцілив наш народ і нашу країну від паралічу і нас самих, щоб ми визнавали свої гріхи, чинили покаяння і служили Богові. А результат всього цього довіримо Господу.